Перший дзвоник. У всіх навчальних закладах Коломийської громади розпочалось навчання. 700 дітей вперше сядуть за парти, а загалом навчальний рік розпочався для майже 9 тисяч учнів. У закладах дошкільної освіти громади майже 1900 вихованців. На урочистостях із нагоди Дня знань побували й ми.
Важко.
А ще ретельно і відповідально до цьогорічного 1 вересня готувалась коломиянка Марта. Дівчина розпочинає новий етап життя. Тепер вона школярка.
Ми будемо навчатись, і наша країна буде розквітати.
Ефективно навчатись планують і першокласниці Віталіна та Аліна.
Учитись, писати, малювати.
Цьогоріч 179 першокласників, а це 7 класів, розпочинають своє навчання у 10-й філії Коломийського 9-го ліцею.
Я дуже радію, що ми в такий сонячний, прекрасний день розпочинаємо День знань. Я бажаю успіху, міцного здоров'я, миру і перемоги нашій Україні.
Переповнені емоціями і батьки першокласників. Кажуть, не віриться, що малеча так швидко виросла.
Дуже класно, дуже щось незвичайно.
Водночас вдячні українським захисникам за можливість відзначати День знань у рідній Україні.
Для нашої родини цей рік справді особливий. Наш син щойно завершив навчання в школі, а донька йде в перший клас. Ми, як батьки-першокласниці, знову переживаємо ці хвилюючі моменти. Я дякую військовим за захист. Бажаю нашим дітям знайти свої таланти, батькам мудрості і терпіння, а вчителям сили, натхнення, щоб надихати наших дітей на нові звершення і успіхи.
На урочистості у 10-ту філію запросили військових представників 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Вони вам бажають, щоб ви вчилися, здобували знання, ставали хорошими людьми і в подальшому були гідними нащадками і розвивали нашу країну.
Після вітальних слів до духовного благословення і виступів, а далі спільні розваги та танці. І ось лунає перший дзвінок.
Таке хвилююче свято, в першу чергу, для тих дітей, які йдуть в перший раз у перший клас. Хвилюються батьки, хвилюються вчителі, хвилюються дітки. Вони вже прийшли до школи за новими методичними рекомендаціями Міністерства освіти. Це в класі не більше 24 дітей. Нова українська школа, яка втілюється вже з 2018 року. І ми сьогодні справді з радістю, з такою Відповідальністю, організованістю зустрічаємо цих маляток. Тому що у нас такий час складний дуже, воєнний стан, ми хвилюємося. І навіть сьогоднішня тривога вночі, вона стривожила всіх, і вчителів, і батьків, і дітей. Сьогодні я також хочу привітати батьків першокласників, побажати їм терпіння і витримки, нашим вчителям терпіння, витримки, креативності, творчості, здоров'я і мирного неба нам всім над головою. А особливо сьогодні хочеться привітати учнів-випускників, які йдуть останній раз в 11 клас, які йдуть навчатися в 11 класі, і попереду їх чекає дорога, яку вони собі оберуть. І сьогодні ми хочемо сказати, що завдячуючи тим хлопцям, які і дівчатам, які стоять там на передовій, боронять нас, тримають фронт. І ми можемо сьогодні проводити це свято. Ми можемо зайти в світлі класи, які справді відремонтовані, чисті, прекрасні, з усім оснащенням, яке тільки може бути у школі. Тому ми справді дуже дякуємо їм. Слава Україні!
Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події НТК.
Пролунав перший дзвоник і для учнів Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Наразі тут навчається 1212 учнів, із них 59 дітей внутрішньо переміщених осіб, розповідає очільниця ліцею Оксана Якубовська.
Коломийський ліцей номер 5 – це багатогранний заклад, в якому навчаються дітки з різними потребами, за різними формами навчання. Але наше завдання – створити умови для всіх їх, щоб їм було комфортно навчатися в ліцеї.
Особливим цей день є для одинадцятикласників, їх у ліцеї 32. Ну і, звісно ж, для першокласників та їх батьків. Цьогоріч у ліцеї номер 5 за парти сіли 82 першокласників.
Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Ми, першочки, учні вже не малюки, Україну шанувати будемо усі завзято.
Коломийський ліцей номер 5 є опорним навчальним закладом, який має кілька філій. Одну у місті – це сьомий ліцей, та дві сільські філії – ліцеї у Раківчику та Шепарівцях. Зважаючи на посилення вимог щодо облаштування укриттів, саме у філіях дирекції довелося шукати варіанти облаштування безпечних просторів під час повітряної тривоги.
Цього літа ми особливу увагу приділили питанням безпеки, тому що вимоги, стандарти до Облаштування укриттів підвищується, тому що ми маємо приклади, що ті вимоги, які були минулого року, не допомагали. Питання безпеки все рівно стоїть дуже гостро. І цьогоріч особливо ми звертали увагу на безпеку в філіях, тому що у нас є філії, де немає підвалу або цоколю, і це унеможливлює навчання. Тому прийняття рішень, пошук виходу – це було завдання номер один на літо для того, щоб всі учні нашого опорного закладу приступили до навчання. Ми це зробили, тому вітаю всіх з початком навчального року. Нехай цей рік буде роком перемоги, нехай цей рік буде роком нашого початку мирного життя, і нехай безпека для наших учасників освітнього процесу цього року буде номер один в пріоритеті.
Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для телеканалу НТК.